Добрий день. Сьогодні я знов попав, називається попав. Таке буває рідко, бо в основному мене клієнти вже, яких я постійно працюю. А так попав на такий садок, який людина, ну, майже знищила, пробуємо щось з нього робити. Ось такі пеньки, я зразу показую вам. Цей вже вражений сажевим грибом. Тобто людина йшла, йшла собі і вкорочувала все, що вона мала на увазі, думала. Отакі моменти вже не виживаємі, вже треба цей прибирати, а тут я щось вже зробив. Знайшов гілку, яка, в принципі, на ній може щось бути, якийсь плод. Ну ось, таке, типу цього щось плодушки. І переводю на зовнішню бруньку, одну, другу однорічну гілку і пішов, пішов далі, далі, далі. Таке зрізаю без пенька, бо тут вже напенькували. Ну, отакі утворення теж. Все те ж, те ж саме, просто людина йшла і вкорочувала. Ось вкоротила, вкоротила віку трошки цьому дереву. Вкоротила ось, пішла гілка однорічна. І вистрілюють, я вже це неодноразово говорю, що робиш, вкорочуєш, ну не однорічну гілку, а така більш старша гілка, дворічна, наприклад, там, і трирічну. Вистрілює зразу три, три бруньки. Три бруньки, які робляться вегетативними. Ось. Отакі, виходить, пеньочки. Хтось їх називає югославськими, можливо. Які сохнуть, які треба прибирати. Що, що я роблю в таких моментах, де не вистачає ні нервів, ні сил? Вибачте на цих людей. Знаходжу гілку. Ось тут щось може бути, якісь плодоутворення. Можуть бути. Є якась надія, хоч якесь яблучко, це яблуня. Переводю на більш пологу гілку. Ось цю всю трихомудію, що догори росте, прибираємо. Тут перебиваю на брунічку, яка займе далі своє місце, піде догори пагінок. Ще однорічний пагінок теж на брунічку перебив. Ось, піде в цю сторону. Такими дрібничками займаємося. Знову ви бачите, що по три штуки вистрілює. Забираємо те, що йде не в ту сторону. Обов'язково прибираємо пеньочок цей сухий. І цю однорічку перепускаємо трошки догори, тут треба її, бо вона сильно донизу. Ось такою, таким я займаюся, щоб хоч якось врятувати дерево, хоч щоб щось було. Ну, основна моя задача, основна задача. Тут же дерева почали викорчовувати. Ну, ясно, зрозуміло, що сохне. Запенькували пенькарі. І І ось пробую щось зробити, що йде донизу, прибираю. Такі речі, навіть маленькі пеньочки треба прибирати і на нуль. Ось, ось пішла, закінчиться однорічною гілкою. От так виглядить вже готова, обрізана, можна сказати, врятована. Точно знаю, що врятував, врожай не знаю, що тут буде хоч трошки. Така яблуня, тобто знайшов, знаходжу гілку з подушками і далі від неї все інше відсікаю. Робота нервова. Жалко дивитись на цю роботу, на це, що тут поробило, ось ще тільки почав робити дерево. Збунтоване, запеньковане. От такі пеньки. Це не знаю, що є ще гірше, ніж пеньок такий. Ось. Отаке вже сухе. Ну що ж, будемо пеньки обов'язково будемо зрізати. Будемо рятувати далі цей сад. Такі справи. Покажу гілку, яку я вже зробив. Ось знайшов гілку, де є плодоутворення якісь ось. І пішли, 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 пішли. Закінчується однорічною гілочкою і все. Тут я не перебивав, на бруньку тут воно піде. І ось все таким макаром. Знайшов гілку з плодоутворенням. Зараз ось видно. Закінчується однорічною гілочкою. Бачите, закінчення перебито на догори, що пішла брунічка. Без всяких пеньочків, всі пеньочки поприбирав. Дивіться, як зрізаються пеньки. Ось. Зрізав пенька без пенька. Там два міліметри, можливо, є, це нормально. Все. І ось щось таке я пробую зробити з цього дерева, просто щоб врятувати. Я вже тут, щоб перевести на веретено, зараз поки що не думаю, але думаю, може ця обрізка спровокує появу, хоч трошки буде однорічних гілок. І от з цього дерева, яке обрізано наполовину, ось видно, частина обрізана, частина не обрізана, ось такого догори пішло. Дерево збунтувалось, спустило жировики. І тут, в принципі, всі дерева, весь сад, отакий бунтуючий сад. І туди далі також можна буде подивитися. Кругом одні й ті самі помилки.
Людина ріже, вкорочує дерева, вкорочує гілки, вкорочує дереву віку. Тому, якщо немає такого розуміння, як росте дерево, як воно виживає, як воно роде, не беріться, не ріжте, не робіть пеньки. Бо тоді мені і таким, як я, дуже важко з цим боротися. Ось, дивіться. Сохне отаке собі щось понароблювано. Ось те, що я вам показував. Вкорочена гілка, один, два, три пагона пішло. І що, що на них є? Ну, вони поки що однорічні, в них і нічого не може бути. Далі отаке продовження. І далі йдуть гілки, які йдуть до стовбуру, на них пустота торічелєва, ніяких плодів, нічого, тому що вони старі. Старі гілки тут не трогали, трогали молоді, ті, що зачіпали, ті, що могли дати якийсь урожай. Важко на це все дивитися, але нічого. Інструмент в руки і до науки, і до роботи. Надіюсь, за цей рік зробимо так, щоб більше дерев не зрізали, тобто якось виправити, щоб пустили однорічні пагони, а далі з ним будемо працювати, розташовувати їх в потрібному порядку, робити якусь схему. Будемо все-таки пробувати на веретено виходити. Ну, це дуже довго на веретено виходить, це треба роками. Але так, щоб поки що пустило однорічки, далі будуть дворічні, тут майже все яблуня, яблука. І дворічні вже будуть у нас родити. Це може бути тільки через рік. Цього року урожаю майже не буде. І нічого з цим не можна зробити. Бажаю вам не робити помилок. Вчіться краще на чужих помилках, ну хоча б на своїх. А ще краще на чужих успіхах. Дивіться успішні відео, дивіться тих людей, які займалися, які вчилися, які вчилися на обрізчика, які розуміють, як росте дерево, беріть з них приклад і ріжте. Якщо відчуваєте, що досвіду не вистачає, краще найміть людину, заплатіть гроші, але щоб у вас був порядок, щоб ви не знищували дерева. Бажаю вам всього доброго. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин.